Двоє людей загинуло, 15-ро поранені, найменшому хлопчику 12 років. Такі наслідки комбінованої повітряної атаки росіян, яка тривала в цілому понад 10 годин. За цей час держава-агресор спрямувала на територію України більш як 450 повітряних цілей. Із них 24 ракети різних типів, аеробалістичні кинджали, крилаті ракети Калібр, які запускали із акваторії Чорного моря, та ракети Х-101 зі стратегічних літаків ТУ 95 та ту 160 Шістдесят Усі їх вдалося збити. Такі дані наводять повітряні сили ЗСУ. Знищили або дезорієнтували. І 427 ворожих безпілотників вони летіли до нас із Брянська, Орла, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. На жаль, зафіксовано влучання 23 російських дронів. Є руйнування в Києві, Харкові, Івано-Франківську. Також один загиблий та вісім потерпілих такі наслідки обстрілу Києва. Вже вкотре пошкоджено станцію метро Лук'янівська від падіння уламків шахеда загорілась квартира в житловому комплексі неподалік. Зранку на місці прильоті працювала кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Її репортаж. Далі у випуску вхід до станції метро Лук'янівська сьогодні розтрощило вибухом це місце, де постійно ночує велика кількість людей, і знову тут вибили вхід. Цей вхід не працював. Але сусідні, як ви бачите, просто рознесено. Зараз чуєте звук скла і там перебирають. Це одне з головних укриттів на цьому районі. В той момент там перебували люди. Бігли до метро під шахів. Заліз почали падати крищі. Я знаходився в метро. Ось я вийшов якраз на цю алею. Ось ну я побачив, що. І це їх полетіла плюка і дрібні ламки. А Всі люди почали сходити. Чую, як їздять поїзди метро, але цю станцію сьогодні оминатимуть, по ескалатору піднімаю з пішки. Це мій районний. Можу сказати, що хоча тут ми багато різного бачили, але сьогодні була одна з найгучніших ночей. В день тут зазвичай торгують люди квітами, овочами зі своїх огородів. Але тепер все ось так. сіна. Ну, перелякались люди. Я відносно, тому що я живу в цьому будинку. До цієї кав'ярні я приходжу щоранку після потужних обстрілів Києва, тому що це місце, де постійно вибивають вікна, а вони постійно відновлюються. Сьогодні вночі був шостий удар, в результаті якого ми бачимо, що вікна вибиті в шосте, але гасло цієї кав'ярні в нас немає вікон, але є незламна воля. Я сподіваюся, що сьогодні нам тут зварять каву. А це щось димиться, горить попіл, залишки шахіда, але краще їм не дихати щонайменше. Це великі залізні листи прилетіли біля церкви Московського патріархату. це наслідки прильоту просто по житловому будинку у Шевченківському районі. Побачимо, що вигоріло декілька квартир, зруйновані кілька балконів. А ви в укриття не ходили сьогодні? Сьогодні ми спустились другий раз. І були біля ліфта. Якраз у коридорі цієї квартири, куди прилетів шахен. Ось такі уламки валяються у дворі будинку, в який вночив шахет. За цей ранок ми вимушені знову спускатися в укриття через ракетну небезпеку разом з жителями будинку, який сьогодні загорівся від прильоту шахену. Сьогодні наскільки важка ніч була, розкажи <рес> максимально, як завжди. Ми вже збили з рахунку, скільки було вибухів. Саме в цей житловий комплекс прилітає не вперше. Тут постраждали раніше інші секції. Тут вже було двоє загиблих: одна жінка та один чоловік. Причому від різних прильотів ракет. Але сьогодні, на щастя, саме в цьому комплексі обійшлося без загиблих. Наслідок влучання в житловий будинок сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку. З розповсюдження, як ви бачите, на другий, третій поверхи загальна площа пожежі сягнула 150 квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина, і одну людину було врятовано. «Звати мрія названа на честь літака, тому саме така хоробра і незламна. Кидались на шахі, відбивали їх своїм лаєм, і тому я думаю, можливо, це нас і врятувало. Дякуємо, мрія, за захист. Всюди розбиті вікна і як буркає метал, але люди вже мають змогу повернутися додому і до своїх квартир. Раніше гарний під'їзд такий був охайний. Тобі оптимізм не втрачається. Героям слава! Наталя Нагорна, ТСН 1+, плюс у марафон єдині новини. Метро Лукянівське, яке було зачинене зранку, нині вже працює в звичному режимі. Повідомляє КМДА. І що нині відбувається на Лук'янівці, знає кореспондентка ТСН Нелі Ковальська. Вона зараз з нами наживо. Тож і з'ясуємо всі подробиці. Нелі, як тривають відновлювальні роботи на місцях руйнування? Взагалі, що тобі відомо про ситуацію на місці прильотів. ну, Лук'янівка, це знаєш традиційно такі абсолютно символ життя і символ того, наскільки українці швидко можуть оговтуватися від найсильніших прильотів. і Наскільки тут все таки знаєш такі живучі люди, і наскільки вони здатні до швидкого відновлення, От я хочу тобі показати навіть асфальт, вже підмили, і не те щоб зовсім не було жодних слідів нічних прильотів. Вони безумовно є, але ну просто якби не бути тут, наприклад. Кілька днів тому то можна і не зрозуміти, що щось сьогодні сталося. Не лишилося навколо метро Лук'янівки майже жодної вцілілої ядки. От ми бачимо, просто біля нас хлопці розгрібають свій маленький магазинчик. Там продавали аксесуари для мобільних телефонів. Там трошки далі через дорогу торгували власне мобільними телефонами і комп'ютерною технікою. І ви знаєте, хлопці жалі. Ну крім того, власне, що їхні магазинчики постраждали через прильоти. Вони мені пожалілися, що е, від мародерів вони теж дуже сильно постраждали ще нічого не встигли порахувати, переоблікувати, але побачили у своїх магазинчиках е, наслідки проникнення людей. Ну і вже очевидно, що якісь е, речі зникли. Втім, от попри навіть це надії не втрачають. І, е, Розбирають завали зараз і готуються робити ремонти. Прошу пряму мову. Розмародерили телефони, аксесуари, планшети. І все на місці це більш-менш сила. Зараз просто незрозуміло. Сумбур не можу повністю відповісти. Ну і зараз покажу вам власне вхід до вестибюлю Метро тут теж робота кипить і триває відновлення. І ми бачимо, що вже зараз метро працює в звичному режимі. Власне, воно відновило свою роботу у звичному режимі ще об 11 годині дня. Працювало і на вхід, і на вихід. І Я думаю, що до вечора, в принципі, цей вхід і вестибюль будуть абсолютно функціональні і відновлені. Відновлені і е, проїзд е, вулиці вже теж відкрито. Зараз оператора попрошу показати. Тролейбуси вже повним ходом працюють. Всі маршрути е, відновлені, автобуси теж рухаються. Ну і маршрутки безумовно київські. Куди ж без них автомобілі теж їздять? Вулиці проїзні і транспортного колапсу через обстріл теж тут не відбулося. Ось така ситуація. Соль. Дякую, нелі кореспондентка Теса Нелі Ковальська була зараз з нами наживо. Вона працює біля метро Лук'янівська, яка я думаю, що вже з десяток разів точно постраждала від влучань російських ракет. Півтора десятка прямих влучань по Києву. Грешта надзвичайно серйозні пошкодження по місту, де падали збиті цілі. Про це повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат. У Дарницькому районі медики госпіталізували одного потерпілого а в Оболонському районі. Сталася пожежа в котежному комплексі у Солом'янському районі, куди викликали медиків через падіння уламків. Минулося без постраждалих. Що нині відбувається в столиці, як кияни пережили цю ніч? Відстежує кореспондентка ТСН Олена Гущик, і маємо можливість поспілкуватись наживо. Вітаю Олено, Тож розкажи, де ти зараз перебуваєш? Ну і що тобі відомо на цю мить про ситуацію. Вітаю, Соломія. Ну, місць на карті, де зафіксували уламки, і де падало за цю ніч, за цей ранок дуже багато. І ми от поїздили і подивилися. Дійсно, багато де попадали уламки дронів. І От ми зараз біля такого об'єкту, відео, з якого розлетілося від самої ночі, це дитячий садок. Позаду мене, от зараз бачите, що відбувається поруч. Розбирають скло, люди виносять. От прямо зараз у прямому ефірі, бачите, прибирають позаду видіється на першому поверхі кімната, яка здається вже вщент вигоріла там все таки чорне, але меблі ще деякі є. Ну але навряд чи ними вже можна користуватися. Виносять вазони, прибирають е, у, усі ліжка. Не знаю за скільки часу вдасться відновити, і чи вдасться відновити цю будівлю, бо будівля доволі стара, і вже близько 60 років. Вночі тут спалахнув близько третьої ночі такий стовп вогню. І ми поспілкувалися з мешканцями, та й попередньо вже знаємо, що летів, нібито дрон, і він врізався з землею. І ось, бачите, навіть наслідки. Того як він впав, тут ще були уламки. Зараз їх розібрали зараз. Їх тут уже немає. попередньо дрон летів прізвиську землю. Такі бачимо наслідки. Тут було ще чимало вогнегасників. Ми зафіксували це, відзняли і дізналися, що мешканці вночі вибігли і самі намагалися загасити займання зо два десятки вогнегасників, і це все місцевих мешканців. І що вони розповіли про нічну атаку, Давайте послухаємо. Ну, світі вогнегасники на старші бачили. Так, да, так. Да. В всіх машинах позабирали. Навіть бомбоубіжище було. Був і оттуда забрали. Налякалися трохи. Да, я Крутітися почав, а потім цей шахет, він його і то, то ли Дезоріентацию его сделали, и він от сюди просто в'їхав тупо сюди в землю. Но ну, как шахнуло, так у нас на крышах везде стекла полетели, и все. И більше ничего. Ну так шахнуло страшне. Додам, що на ці, саме на цій локації біля дитячого садку е, є одна постраждала. Її забрали у лікарню. Це жінка, е, яка на фоні стресу. Ну, власне, її медики її госпіталізували. На щастя, е, більше постраждалих тут немає. А от щодо садку, то тут на е, відвідує його більше сотні дітей. Ну і очевидно, що наразі садок закритий. Побували ми також і у інших е, місцях у Дарницькому, у Дніпровському районі. Це і мафи вигоріли, і магазини вигоріли, І теж одна з таких. Найбільш зруйнованих локацій це поблизу метро Дарниця. Ринок там великий супермаркет, у якому згоріла велика кількість продукції. Поруч теж мафи, невеликі магазинчики. Там теж є постраждалі. І от ми познімали там. Знаєте, навіть видно ланцюжки у магазин. Це магазин доволі відомий побутової техніки і косметичної техніки. Це ціла мережа магазинів. І от там навіть видно ланцюжки, якась побутова хімія, яка на землі розкидана. Теж уже вся вигоріла давайте послухаємо А там далі Єва і це магазини були. А вас все ціле все Ну, більш-менш, так, щоб хоч не постраждали. Якщо б не мусорку за... затушили, то може. Ну, магазин згорів повністю. А які магазин Єва. А, то це. Сигналізація зробила коли момент прильот або нам позвонили Ну і плюс потім догоріла. Я постраждалі, і зараз люди зайняті тим, аби винести все, що вціліло. І, хоча ж воно ж і задимлене розбирають залишки того, що уже обвалилося. От ми зафіксували, як проїжджають там саме комунальники, починають розривати завали. але що від себе скажу, в якому районі ми б не були, з якими б людьми ми не спілкувалися. Усі кажуть, такої страшної атаки ще не було, і так ми чуємо, чи не кожної ночі, бо дійсно це дуже важко з дня в день переживати ці емоції і фіксувати, як от так от ми латаємо. Потім знову страждаємо, потім знову латаємо і намагаємося жити далі. Соломія, дякую, Олена. Кореспондентка ТСН Олена Гущик була зараз з нами наживо і розповіла про ситуацію у Києві. Зокрема, півтора десятка прямих влучань по столиці пережили ми цієї ночі.